Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя. Сьогодні у нас з вами буде огляд новинок. В більшості це буде бренд Catrice, також у нас буде бренд Pierre René. Розповім, як так вийшло, що тут буде і один продукт від Pierre René. Я вам похизуюсь, щоб ви підписались, якщо ви не підписані на мій канал, щоб ви дочекалися дуже класних оглядів. Потім я повелася на акцію Revolution, Makeup Revolution, Obsession і так далі. Всі бренди. Що якщо ти купиш там на більше ніж 800 гривень, ти отримуєш Mystery Box. Mystery Box, який отримала я, це повне лайно. От, тому обов'язково дочекайтеся відео, де ми будемо разом хейтити <laughs> цей Mystery Box. Мені писала одна моя підписниця, що в неї Mystery Box, ну, по опису набагато краще. Я дуже рада, що не всім так везе, як мені. Навіть без знижки за 2500 на Notino, виявляється, є бренд Be Perfect. Напишіть, хто знає бренд Be Perfect. Бачимо розмір коробочки? Я її урвала за 1600 гривень. Тут мені подобається наповнення, воно достатньо, як на мене, логічне. Буде огляд на оцю красу. Тепер давайте поговоримо про те, що буде на огляді. Я вам зараз покажу просто позиції, і ми вже розпочнемо робити макіяж. Я сьогодні з цим макіяжем буду ходити, бо я потім їду на манікюр-педикюр. Як довго я буду сидіти в салоні? Мені дуже складно, якщо ви не знали, висиджувати манікюр і педикюр. Бо мене отак от всю... Отут Notino мене порадувало, мені навіть поклали ці подарунки безкоштовні Catrice. Уявіть собі, можна було обрати. Це насправді реально приємно. Там були такі різні позиції, тобто навіть було з чого обрати. Перше, давайте розберемо Pierre René. Це Makeup Setting Spray, і це виглядає як лак для волосся, і це на запах теж як лак для волосся. Поговоримо, коли дойде час. Подарунок. Я обрала отакі вії. Сьогодні ми їх навряд чи будемо приклеювати. Я так купила, тому що багато вій не буває. Взагалі в мене є вії від Catrice. Ці вже не такі погані, тому що вони не як обломані якісь. І безкоштовно я для себе обрала Lip Booster Plumper. Ментоловий отакий для губ. Далі я обрала олівчик для брів, тому що, в принципі, мені треба олівчик для брів, який світлий, тому що я пофарбувалась, і в мене всі олівці темні, і тому я в пошуках якогось світлого олівчика. І от обрала від Essence цей колір. Ну, я вже не впевнена, що я обрала вдалий колір. У нас буде нова колекція Catrice Desert Dune. У нас буде цілих три продукти з цієї колекції. По-перше, це бронзер, який, я думаю, ви вже бачили в когось 100%. Теж мені здається, що я трошки промахнулася з відтінком. Рум'яна. Вирішила, що в мене кремових рум'ян в принципі немає, тільки одні Bliss Beauty. І хочеться мені Desert Dune з цієї колекції кремові рум'яна. Рум'яна вже попроще трошки виглядають.
І я обрала відтіночок цікавий, саме темний, але трошечки вже на свочах, теж поговоримо пізніше, відтінок оманливий. Це колекція з Wonder Woman. Це щось знову незрозуміло під очі, типу те, що перекриває синецю, воно повинно сяяти, мати рожевий підтон. Коротше, спробуємо його. Далі туш. Я <laughs> люблю кольорові туші, якщо ви ще не зрозуміли. І це в нас бургунді. Оскільки Глембі трошки зробила фіолетовий, а не бургунді, то ми сьогодні нафарбуємось, по ходу, <laughs> справді, туші бургунді. Це міні-туш. Це в нас кремові тіні, які фіксуються сяючі. Я обрала такий відтінок коричневий, бронзовий, темний достатньо. Там був світлий, потім я зрозуміла, що світлий не цікаво. Темний цікавіше. Це все, що ми маємо на огляді сьогодні. Ми будемо розпочинати з цього продукту Catrice Under Eye 12 мл, насправді дуже багато. Прикольне пакування, нічого не хочу сказати. Пакування, ну, відчувається круто, воно справді гарне, приємне в руках. Тут у нас металевий, воно відкручується. І тут у нас металевий аплікатор. Ви таке бачили в консилерах? Ну, звісно, що ми всі це бачили, але от в мене, напевно, перший раз цей металевий аплікатор в консилері. На свочах було досить кремове, не фіксувалось. Ну, я розуміла, що воно буде холодне, але насправді це відчувається дуже холодно. Колір прикольний, тобто він такий вибілений, рожевий. І приємна така достатньо текстура, вона жирненька. Якби зблизька, якщо от прямо так дивитись, якось воно поганенько лежить. Воно лежить, знаєте, як воскова така текстура, яка зазвичай є в баночках. От воно якось так само лежить. Тобто видно, що десь в мене є сухості, видно мої якісь нюанси, але знов-таки, що я не буду це так залишати, це буде як підкладка під цей тональний крем. Ну, тобто, якщо у вас дуже суха шкіра, є багато таких заломчиків, що ще скориночки наші улюблені, то воно не буде красиво лягати, але з іншої сторони ми це наносимо виключно під очі, і воно трошки наче вбирається в шкіру. Тобто от зараз вже не видно такої великої кількості продукту на шкірі, тобто вона наче як трошки всочується в шкіру, тим самим шкіру типу трошки зволожує по відчуттям, знаєте. І от зараз, в принципі, виглядає непогано, наче я аджастер рожевий нанесла під очі. Я так інколи роблю клієнтам для того, щоб освіжити цю зону під очима або висвітлити якісь темні такі плямки на шкірі, типу як от в мене отут от.
Може це висвітлювати. То, в принципі, якщо б, знаєте, щоб не купувати якийсь аджастер, шукати кольори, прикольно, оце такий прикольний вибілений колір, який трошки освіжає. Ну, от тут, де шкіра більш в мене в нормальному стані, виглядає все добре. З перших вражень непогано. Навіть я можу уявити, що я це можу використовувати перед макіяжем. Тепер головне і саме цікаве, що буду я користуватись, тому підпишіться, щоб дізнатися, чи користуюся я надалі цією штукою. Я обожнюю Хеллоуін. Я зрозуміла, що я обожнюю створювати такі, типу, образи, але шкіра моя не витримує. Я тільки що наносила вже там консилер, у мене очі до сих пір болять від того, як я їх вчора терла. І знаєте, шкіра, от видно, що вона втомлена, <laughs> не знаю, чи зрозумієте мене, от вона погано якось, погано лежить на ній косметика сьогодні. А в Т-зоні, в принципі, тобто видно, що шкіра така суха, і от буде сьогодні, коротше, <laughs> цікаво протестувати цю косметику. Хочеться трошки припудрити обличчя перед тим, як наносити цей бронзер, незважаючи на формулу Cream to Powder. От, тобто він такий трошки кремовий, але і сухий водночас. Тушується дуже легко, як кремові продукти, і потім якби фініш мають як сухий. Ну отут прям така цікава текстура, в принципі, прикольна, сучасна. Давайте спочатку розпочнемо з рум'ян. По-перше, тут 10,5 грамів. Дуже багато. Ну, пакування мені, в принципі, окей, мені подобається. Воно таке блискуче, типу золото зі сріблом, поєднання цікаве, але, в принципі, мені подобається, бо я можу <laughs> носити біжутерію срібну. Обручки, бачите, в мене ці золотаві, тому мені ок, поєднання для мене теж це ок. Зроблено в Китаї, DESERT DUNE, Luminizing Mousse Blush. Це C02. Вони прям дуже сяючі, але в баночці, ну, погодьтесь, вони виглядають привабливо. <laughs> Не знаю, як для вас. Коли ти тушуєш цей колір по обличчю, трохи, зізнаюсь вам чесно, но колір по-іншому <laughs> трошки виглядає. М'яко кажучи, давайте сьогодні буду мити багато пензликів. Я буду одразу залазити пензликом сюди всерединку і наносити на свої щічки. Мені сподобалась текстура, вони прям такі, справді, трошки мусові, вони не дуже жирні. Прям текстура от така мені подобається. Текстура, ну, колір не для мене. Просто я їх купувала чому? Мені здавалося, що вони будуть, типу, знаєте, такі багряні, трошки бургунді, а вони при тушовці, ми бачимо, які. Але мені дуже подобається формула. В них були інші відтінки.
І не пам'ятаю, які, але не тільки отакий був відтінок, ще інші. Мені просто реально сподобалась формула. Я навіть коли вчора свочила, я одразу зрозуміла, що це мій продукт, мені подобається. Тобто можна просто натикати <laughs> в баночку і, бачите, просто я тушую такими вбиваючими рухами, і воно чудово тушується, тобто воно і потихеньку можна так набирати, нашаровувати, дотушовувати. Ну, теж головне не перебрати, тому що вони достатньо пігментовані. Але колір, ну, такий, не мій. Я на собі такі кольори не бачу, тому що ж ми ж не щільно рум'яна наносимо, ми їх по факту наносимо завжди в тушовці. І бачимо, що виходить. Ну, сьогодні <laughs> піду з такими рум'янами. В них ще були такі золотаві блискітки на свочах, але на обличчі я сильно цих блискіток не бачу. Класні такі сяючі рум'яна, мені подобаються. Мене навіть ці блискітки золотаві не дратують. Ну, красивий. Ну, далі переходимо 100% до бронзеру. Пакування тут ще більш вау, як на мене, ну дуже гарно. Дивіться, роздивляйтеся, яке красиве пакування. Це відтінок теж C02 Desert Dune Matte Cream Bronzer. Отак це все виглядає. Тут 8,5 грамів. Тиснення дуже красиве, тут видно, де я <laughs> залазила пальчиком. Я думаю, що вже видно, що колір такий. От те, що Віка купувала 01, ну там колір такий приємний, приємний, але дуже світлий. Цей колір бачимо, ну такий рудуватий, дуже приємна текстура. Трошки знов-таки ж колір. От, ну, хотілося не такий якийсь рудий, тому якщо не хочете сильно рудий, купуйте перший, але він дуже light. Тобто там ви яскравості не досягнете, в принципі. Ну, якщо ви тільки дуже маєте світлий колір шкіри, тоді можливо. А так, ну, він дуже світлий, але там більш приємний колір. Я думаю, вам видно такий свочок. Давайте наносити, беремо ще один новий пензлик. Набирається непогано, видно, що так набирається лайтово. Ну і наношу під рум'яна. Я не фіксувала нічим рум'яна і тональний крем, тому трошки липкувата тут така поверхня. Наношу. Ну, з бронзером мені рум'яна більше подобаються, вони трошки так вгамовується цей такий незвичний колір, і трошки бронзеру наверх попадає рум'ян, і якби виглядає більш приємно, як на мене. Якщо забагато починаєш наносити, вже прям, знаєте так, відверто рудувато. От, але, в принципі, текстура непогана. Теж Трошки неприємно, знаєте, що прогадала з кольором. Якщо б взяла трошки, чи той світлий, нехай був би, було б краще. Так трошечки із-за цього неприємно, що я трошки не вгадала. Ну ладно. Трошки затирається рефіл. Видно вже, як відблискує рефіл. Тобто воно так спресовано достатньо сильно і воно вже затирається. Давайте, оскільки у нас сьогодні цей плампер, він прозорий, я нанесу зараз тінт Неверті, щоб в мене був якийсь колір на губах. Я, до речі, не припудрювала сильно оцю зону, я трошки тут запудрила. І от зараз, якщо доторкатися до скули, вона, до вилиці точніше, вона не липка. Ну, коротше, дуже приємна текстура, що рум'ян, що бронзеру. Я таке люблю, що воно не дуже отаке жирне і кремове. Хоча і Неверті мені подобається, і Blaze Beauty, топові рум'яна по текстурі мені подобаються, але оці текстури — це в саме серденько. Також я стерла тінт, дуже красивий колір. Тепер переходимо до брів. Waterproof олівчик, колір 020. Я хотіла такий, знаєте, русий, але не дуже теплий. Це такий звичайний олівчик в дереві. В нього така текстура і не пудрова, і не, скоріш, воскова текстура, просто така більш якась приємна. Swatch. Такий відтіночок. Зараз я нафарбую брови, повернусь до вас, скажу, що я думаю. Олівчик такий, знаєте, складно якось сказати, колір мені подобається. Насправді я вгадала. Він такий трошечки прохолодний, але в ньому є така легка теплинка, і мені, в принципі, подобається. Тобто брівки такі насичені, прям видно, що я <laughs> нафарбувала брови, але, ну, вони просто не такі темні, не такі прям коричневі, як от інші олівчики, які в мене є. І він більш холодний, ніж олівчик Pro VG світлий, який мені подобається. Ну і плюс він не коштує дуже дорого, як олівчики Pro VG. В принципі, непогано він тушується. В принципі, ну, знаєте, такий звичайний олівчик. Нанесла, нанесла, нафарбувала брови, нафарбувала. Просто мене підкупило, що там в них багато кольорів, і світлий, і блонд, і там, ну, і так далі. Типу, і темні. Просто дуже, насправді, часто не вистачає якихось світлих відтінків, які вдалі, от які, знаєте, от прям під тон волосся. В принципі, мені подобається колір. Все ж таки я вгадала, хоча я думала, що він темний, але ні, на брівках мені подобається. Нанесу зараз гель для брів і будемо переходити до оченят. Це тіні цієї ж нової колекції Desert Dune. Тут 4 мл, вони прям справді застигають. Відтінок це 03. Пакування в стилі цієї колекції, ну, таке не вражаюче, але красиве. Оця кришечка мені подобається. Красиво, красиво виглядає. В принципі, окей. Аплікатор самий, ну такий, ладно, не самий типовий, трикутничок у нас тут. Зазвичай такі в консилерах чи в блисках. Тіні я ще не бачила такі.
Ну, побажайте мені успіху. Наношу до міжвійного простору їх побільше. Вони, до речі, трошки спиртом віддають, але фіксуються. І обережно починаю тепер розтушовувати. Зараз подивимось. Чому я вирішила взяти темний відтінок? Тому що я так подумала, що світлими, ну, взагалі кремові тіні я, в принципі, не використовую. Да? <laughs> Зізнаємось чесно. Світлий відтінок, навряд чи він буде такий прям вражаючий, щоб я його купила, використовувала. А от темний, знаєте, ми і перевіримо, яка пігментація, що ми взагалі маємо. От. І я вже бачу, що це можна використовувати, якщо є бажання, на щодення, як підкладку під тіні, тому що це тушується не так, як я очікувала. Я думала, що це, знаєте, буде купа блискіток, воно буде так якось дуже сяюче, а воно розтушувалось дуже таку, ну, приємно розтушувалось, приємно виглядає відтіночок. Тобто при тушовці ці блискітки не виглядають дуже якось насичено. Тобто це такий як сатин більше. Так, дивимося, як нашаровуються тіні. Ну, трошки вже погірше тушується. Тобто краще ці тіні класти в один шар. Так. Воно починає роз'їдати минулий шар. Тобто ці тіні краще <laughs> наносити в один шар, тому що з другим вже буде вам складно. Очі печуть. Скоріше за все, це із-за спирту, за того, що вони таким чином фіксуються. От. Але неприємно, коли очі починають пекти. Чесно, от якось я наносила другий шар і пожалкувала. Треба було наносити один, бо другий шар щось фатально пішло. <laughs> Прям фатально, бачите? Пішли прям плями, роз'їдання. Я не знаю, вам видно чи ні. Ну, я це бачу своїм оком, що от отут пляма утворилась. Красивий відтінок, він такий прохолодний трішки, такий коричневий з фіолетовим підтоном. В принципі, непогано мечиться під ці рум'яну. Ну, <laughs> з цими губами якось все в разнобой трохи. Ну що, тепер ми з вами переходимо до туші Бургунді. Тут 5,5 мл. Не типу тримати міні-туш, насправді. Бачите, такий колір, ну він більш, як на мене, бургунді, аніж це було у Глембі. Давайте пробувати цю туш. Так виглядає ця туш з одного шару. І скажу так, ну дуже вона <laughs> natural виглядає, саме колір. Тобто це буде дуже м'яко виглядати, але вона сяюча. Мені ця туш дуже сподобалася. Напевно, мій улюблений тепер буде фаворит на щодення. Дуже прикольний колір. Не знаю, наскільки це бургунді, напишіть, хто пробував там Maybelline бургунді. Але мені подобається, вона більш така червоненька, такі світлі вії, воно настільки м'яко виглядає.
Мені подобається, що вії є, <laughs> але вони такі м'які, знаєте, не як такі не кричащі, дуже гарний такий колір і дуже ніжно виглядає. Дуже класна така силіконова щіточка, вона трохи рухома, але не сильно. Я не люблю, коли щіточка прям сильно рухома. Вона така трохи рухома, і це дуже зручно. Зручно якось підлазити під корінь вій, мені особисто. Вона от така, знаєте, трошки ніби вже сухувата. Не знаю, як це пояснити. Вона не дуже рідка, вона ніби трошки сухувата. Давайте мій улюблений Everybody, 01 відтінок. Хоча я тінтом вийшла за контур, тому я додам олівчик тільки на центр, підтушовую. І давайте наносити плампер для губ. Він трошки пече, але як більш ментоловий праймер. Це відтінок 190 Ice Ice Baby. Таке звичне пакування, нічого особливого нема тут. Бачите, такий аплікатор лопаткою. Те, що мене дратує, коли ти його дістаєш, він постійно тобі все засирає. Бачите, як тягнеться оця штучка? Чому це мінус? Тому що я вже декілька разів відкриваю його блиск отак, і воно капає кудись. <laughs> Чи на мене, чи на відбивач. Він абсолютно прозорий. Тому ми і нанесли тінт, щоб був хоча б якийсь кольор губ. Він пахне прям такою м'ятою, м'ятою та ментолом. І, в принципі, такий плампер мені подобається. Він дає холодок на губах. Я таке люблю. Якісь шалені перці мені не подобається. Холодок на губах я можу ще стерпіти. Ну, нічого особливого. Але дивіться, який красивий він дає глянцевий такий фініш. Коротше, як безкоштовно отримати до замовлення було дуже приємно, і мені <laughs> від цього дуже приємно і подобається. Наскільки я буду цим користуватись, я не знаю, тому що, в принципі, я в житті дуже рідко фарбую. Якщо говорити в підсумку, мені подобається макіяж, який вийшов. Якось, <laughs> якщо дивитись на все окремо, це якось виглядало трошки дивно, але дивіться, все разом виглядає досить класно. Тобто мені прям подобається і рум'яна зараз подобаються, і очі мені подобаються, навіть ці кремові тіні гарно так виглядають з тушшю, такий ніжний макіяж, але очі підкреслені, знаєте, дуже просто, але дуже гарно, як на мене. Напишіть, як вам. Ну, тобто він такий трошки липкенький. Я думаю, що він буде скочуватися в білу полоску, але ми це перевіримо. Ну, знов таки ж, повторююсь, безкоштовно приємно отримати, щоб бігти купувати. Ну, не знаю, вам треба <laughs> 150-й якийсь продукт для брів. І тепер переходимо до одного з самого цікавого. Це у нас fixing спрей від Pierre René. Я насправді, коли думала і готувала цей огляд, думала, що купити на Notino. Мені просто не подобалась ціна корзини, яка в мене виходила. Це все мені вийшло в 1090 наче гривень з доставкою. Тобто там вже в 1500, я думаю, та ні, це забагато. Потім я повидаляла і залишила, знаєте, от саме те, що мені цікаво спробувати. Або потрібно, або просто цікаво спробувати, у чого є шанс того, що я можу це використовувати. І потім я побачила цей від Pierre René Fixing Spray. Треба збовтати перед використанням, тут 150 мл. Він коштував 210 гривень, але це виглядає справді як лак для волосся, і, в принципі, аромат він має такий самий, трошки якісь лаково-косметичні нотки. От, я вирішила, що мені треба фіксуючий спрей. У мене нема фіксуючого спрею. Ви уявляєте? Чому? <laughs> Мені потрібен фіксуючий спрей. Просто ним користуватися. Якщо зробила мейкап, побризкати, чому ні? От, у нас є в адвент, ну, не в адвент, в подарунковому наборі fixing спрей, але він там більш сяючий, цей повинен бути матовий. Давайте його збовтувати. І він, бачите, прям як лак для волосся. Ну, давайте спробуємо. Зараз я... Трошки картинка буде не дуже красива. Я хочу свій відбивач прибрати, щоб <laughs> він в мене не був брудний. Якби так. Ну, давайте наносити. Тут 100% є спирт, бо коли я відкрила очі, трошки випаровування пішли. Ну, це відчувається, наче ти бризгаєш лак для волосся, тільки це лак для обличчя, типу фіксуючий спрей. Навіть трошки у волосся є такий фініш, <laughs> знаєте, що я лаком його збризнула. Ну, скажімо так, в принципі, якщо наносити тоненьким шаром, приємно. Якщо трошки приближуєш, чого, напевно, не треба було робити, то трошки воно більше відчувається, що ти щось наніс на обличчя. Я відчуваю легке стягнення. Мою шкіру трошки стягує, тобто це, ну, 100% мені здається, тут є спирт. Ну так, тут алкоголь денат на першому місці. Тепер все зрозуміло і на рахунок запаху, і воно стягує обличчя. Тому я думаю, це 100% не для сухої шкіри, буде некомфортно. Навіть мені з комбінованою шкірою, я прям відчула, як шкіра в момент стягується. Зараз цього відчуття вже нема, тобто блиску не додалося зовсім. І, ну, можливо, це в теорії буде тримати, але на кожен день наносити настільки спиртовий спрей, я не знаю. Знов таки ж, воно відчувається реально як лак. Я коли робила свотчі, я вирішила запшикати кремові тіні цим спреєм, але враховуйте, що я не пшикала як на обличчя, тобто здалеку, наче він плівкою матовою вкриває, ну, вкрив мій свотч кремових тіней, і я потім дуже сильно терла, і тіні деякий час не хотіли розтушовуватись. Потім, коли я почала фанатично терти, звісно, що тіні стерлись. Але якщо ми переносимо на обличчя, ви так обличчя не будете терти. Але що буде з часом з обличчям, це теж дуже цікаво подивитись, як з часом це все буде виглядати. Не можу сказати, що дуже погано, не можу сказати, що це вау, <laughs> найкраще, що ми можемо знайти. Треба тестувати.
Рум'яна, бронзер, все чудово виглядає, все на місці. Туш трошки осипається. Я прибирала осипання, трошки воно сипеться, мені це не сильно подобається, причому вона це якби одразу робить. Але мені вона занадто подобається, я готова їй це пробачити, але майте на увазі, що вона сипеться. Причому одразу якось вона сипеться і доторкатися до неї не треба було. З бровами все супер, тінт навіть трошки залишився. Оцей плампер, він занадто липкий, він коли сходить, прям сильно липнуть губи. Так, в принципі, все чудово. Під очима, ну, трошки суховато все виглядає у мене. Не знаю, напевно, не сильно видно це. А так, в цілому, все мені подобається. Все гуд. А, тіні, я забула за тіні, трошечки скотались, але це не критично. Плямисті, дуже плямисті, тільки в один шар і отак в чистому вигляді, не знаю. Зараз якось виглядає так. Не дуже.
Як виглядає мій мейк зблизька? Щось якось рум'яна шкіра, напевно, трошки ввібрала, тому що, бачите, не такі вони <laughs> яскраві, які були на початку. Трошки їх моя шкіра під'їла, але оцінюємо. Ну, в принципі, я вам все сказала про ці продукти. Я не бачу сенсу повторюватись, тим паче ви знаєте, що я люблю повторювати одне й те ж саме. Я коли переслуховую це на монтажі, в мене сіпається око, тому що навіщо я постійно повторюю? Вже нема чого сказати. Я повторюю те ж саме, просто змінюю там слова, якби порядок слів. Ну, коротше, нащо я це <laughs> роблю? Просто мені здається, що я мало сказала, треба сказати, що ще. А нема чого сказати, коротше. Все ми бачимо. От тіні, туш, яка мені дуже сподобалась, брівки. Все оцінюйте, напишіть мені, як вам цей макіяж. Можливо, щось пробували, можливо, щось хочете спробувати, все пишіть. Я думаю, можливо, рум'ян додати. Як вам косметика взагалі Catrice? Можливо, щось пробували, можливо, є бажання щось спробувати. Ну і, звісно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. На моєму каналі є спонсорство, якщо ви хочете мене підтримати. Також можете підписатись на мій інстаграм, бо там я зазвичай є частіше, можете побачити моє життя <laughs> робоче більше. От також я там показую, як я готуюсь до зйомок, чи які макіяжі виходять, роблю різні опитування стосовно косметики або що вас чекає на оглядах. Тому, якщо вам цікаво, то можете підписатися. Слава Україні! І ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!